Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і це восьме відео на тему корисні фрази в англійській мові. Сьогодні ви дізнаєтеся, як сказати англійською твердий характер, або ж як сказати сформувати звичку, і багато інших корисних висловів. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є багато відео на тему граматики, і ви знайдете досить багато корисної для себе інформації. Давайте розпочнемо. To run aground або run ashore – сісти на мілину. Ground – земля, aground – на землю. Shore – берег, ashore – на берег. І послухаємо слово shore. Британський варіант
Shore.
і американський.
Shore.
There's no use, you've run aground. There's no use. Ще одна нова фраза означає немає ніякого сенсу. До речі, це ідіома. Все, що ідіома, я ось тут позначила в дужках. Сьогодні взагалі досить багато ідіом у відео на тему корисні фрази, тому я вирішила тепер позначати, де є ідіома, позначати ось так от в дужках і виділяти жовтеньким кольором. There's no use, немає ніякого сенсу. You run aground. You've run. You have run. Подумайте і згадайте, який це час. Present perfect. You have run. Тут run у третій формі. You've run aground. Ти сів на мілину. To cultivate a habit. Сформувати звичку. To cultivate – розвивати.
Cultivate.
Cultivate.
Habit – звичка.
Habit.
Habit.
Such music can cultivate certain habits. Such music – така музика, can cultivate – може сформувати certain habits – певні звички. Such music can cultivate certain habits. Firm character – твердий характер або сильна особистість. Firm character. Firm – твердий, міцний і character – характер.
Firm.
Character.
Character.
He is a man of firm character. He is a man – він людина of firm character – твердого характеру, тобто він людина з твердим характером. Man також може мати значення не тільки чоловік, а і людина.
For the birds. Для пташок, якщо дослівно. А так то нікуди не годиться, також це ідіома. This television program is for the birds. This television program, ця телевізійна програма, is for the birds. Нікуди не годиться. A fat cat. Дослівно товстий кіт, може мати також пряме значення. А так то, якщо це в непрямому значенні, то означає багата людина. A fat cat. I'm no fat cat. Я не багатій, я не багата людина. I'm usually, я зазвичай, financially embarrassed. Financially. Фінансово або у фінансовому відношенні.
Financially. Financially.
Embarrassed – збентежений, розгублений або заплутаний у боргах. Embarrassed.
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 Financially embarrassed – у фінансовій скруті. In fact – фактично. I'm no fat cat. I'm usually financially embarrassed in fact. Hold your horses. Дослівно притримай своїх коней. Не хвилюйся, не поспішай. Now just hold your horses and let me explain. Зараз просто не поспішай або не хвилюйся. And let me explain. І дозволь мені пояснити. Donkey work. Саме слово donkey означає осел.
Donkey.
Donkey.
Donkey work – нудна, важка робота, не найкраща частина роботи. Why do I always have to do the donkey work? Why do I always have to do? Чому я завжди повинна робити the donkey work? Цю нудну роботу. Donkey work також може писатися разом. To reach for the moon. Якщо дослівно досягти, дотягнутися до місяця. І ще, мабуть, записати слово reach. To reach – дотягуватися.
Reach.
Reach.
To reach for the moon – дотягуватися до місяця. Мається на увазі прагнути досягти неймовірних висот, намагатися дістати до небес. Don't reach for the moon, child. Don't reach for the moon. Не намагайся дістати до небес, child, дитину. Gray area – щось неясне, сіра область, сіра ділянка. You have to decide when discussing this gray area with your student is helpful. You have to decide, ти маєш вирішити, when discussing this gray area, to discuss – обговорювати, дискутувати.
Discuss.
Discuss.
Коли обговорення цього неясного, чогось неясного, with your student, з твоїм учнем, is helpful, є корисним. І перейдемо до англійської на слух.
Now what happened?
Looks like we've run aground.
Now what happened?
Looks like we've run aground.
Now what happened? Що тепер сталося? Looks like we've run aground. Виглядає, як ми сіли на мілину. І повторіть ці речення вголос. Наступний уривок.
There is no use hiding. There is no use hiding.
There's no use hiding. Немає ніякого сенсу ховатися. To hide – ховатися. Ось я виписала слово hide.
Hide. Hide.
І повторіть це речення вголос.
I like being a fat cat. I like being a fat cat.
I like being a fat cat. Мені подобається бути багатієм. Також це речення повторіть вголос. І останній уривок.
Hold your horses, we're leaving. Hold your horses, we're leaving.
Hold your horses. Притримай своїх коней, не хвилюйся. We're leaving. Ми йдемо. Подумайте, який тут час. Present continuous. Теперішній тривалий час, тому що є тут у нас дієслово to be, we are leaving. І ось leaving – це герундій. Того тривалий теперішній час. І повторіть це речення вголос також. І прослухаємо все ще раз.
Now what happened?
Looks like we've run aground.
There is no use hiding.
I like being a fat cat.
Hold your horses, we're leaving.
І повторимо слова, які у нас сьогодні були. To cultivate – розвивати, habit – звичка, firm – твердий, міцний, character – характер, financially – фінансово, у фінансовому відношенні, embarrassed – збентежений, розгублений, заплутаний у боргах, donkey – осел і to hide – ховатися. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне, і якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!